Наближаються різдвяні новорічні свята. Як про це сказати угорською мовою? Привіт, друзі! Мене звати Балог Рената, це мовна школа Live Learn, і сьогодні ми з вами поговоримо про один із варіантів прикметників, а точніше навчимося його формувати. Темою нашого відео буде закінчення «і», яке ви можете почути в кінці багатьох слів. Наприклад, karácsonyi, újévi, szombati, nyári, téli, tízórai, dunai, budapesti. І, в принципі, цими прикладами ми вже все сказали, однак давайте розбиратися. Закінчення «і» ми в першу чергу часто додаємо до міст, країн, локацій. Наприклад, magyarországi, ukrajnai, budapesti, ungvári, debreceni, munkácsi, dunai, hoverlai, balatoni. І додаємо до більшості локацій, наприклад, városi, iskolai, központi, belvárosi, külföldi. І дуже часто показує на походження, származás, походження угорською. Наприклад, ті самі міста Ungvári vagyok, Técsői vagyok, Magyarországi vagyok, Budapesti vagyok. Це може бути походження не людини, а предмета. І, наприклад, в таких словах будемо чути як tengeri, морський, так, морського походження. Folyami, річковий, так, якась риба з річки, річкова риба. Tavi, озерна, та якась озерна тварина, озерна риба. Hegyi, гірський, гірське щось. Erdei, лісовий, лісове щось, походить з лісу. І дуже часто додаємо до слів, які вказують на певний час. Це, в принципі, все, що пов'язане з часом. Наприклад, téli, nyári, tavaszi, őszi, hétfői, keddi, szerdai, csütörtöki, pénteki, szombati, vasárnapi, múlt heti, jövő heti, tíz órai, nyolc órai, kilenc órai, reggeli, délelőtti, déli, délutáni, esti, éjszakai. Так, ранковий, вечірній, нічний. Такі слова і в українській мові є. Це все ми висловлюємо закінченням «і». І повертаючись до початку нашого відео, про свята ми також будемо використовувати «і» для того, щоб зробити з них прикметник. Наприклад, karácsonyi – різдвяний, újévi – новорічний, húsvéti – великодній, adventi – адвентський, але Mikulás napi, так ми не можемо сказати Мікулаші, бо це власна назва людини, а скажемо Mikulás napi, Valentin napi, Anyák napi, так, тобто там, де сама назва свята містить у собі слово nap, там ми будемо з вами додавати і до слова nap. Якщо вам зустрічалися інші прикметники з закінченням і, пишіть їх в коментарях. Бувайте, друзі!